Всім гарного дня. Ну і нарешті плавно підходимо до модернізації трансмісії Solo Chopper. Тобто стільки бажання поставити п'ятиступку. Ну, п'ятиступка буде робитися в цьому корпусі цієї коробки, що в мене стоїть. Мотоцикл стояти теж не буде на період роботи на цій коробці. У мене була МТ-9 коробка, яку я перебрав. Було у мене бажання поставити красиву МТ-9 з МТ-9 коробку. Але мотоподорожі не давали цим зайнятися. Ну, от час настав. Тобто є мотивація. Коробка, що зараз стоїть, стандартна коробка 11, без всяких пришвидшуючих і понижаючих, тобто тупо в стандарті. Коробка заводська, вали заводські, як була на солянці, так її ніхто не рухав. Оригінальна коробка 93-го року, яка стоїть на цьому Дніпряку. Піде вона в роботу. Те, що йде під заміну. Як то кажуть, хромом чоппер не спортиш. Дуже воно мені подобалося за ці хромованих патрубків. Думаю, що на Дніпряку під ці МТ-9 головки вона б сюди стала доволі органічно. Ну, було таке рішення стильового характеру, що дев'ята коробка тут буде виглядати більш гармонійно. Ну і ці хромовані патрубки, шльом вікінга, які мотивують. Ну, до речі, великий-великий мінус це цей повітряний фільтр. Він контактно-масляної дії, ну не подобається він мені все. Прийняв рішення ставити фільтр очищення повітря бумажного типу. З того, що знайшов ось сюди. Він же ж Мінськ, які стоять на Мінськачу. Ну, на перший час хватить, далі буде видно. Тобто цей фільтр ми знімаємо, будемо ставити цей фільтр. Але так він стояти не буде. Звісно, що пішов жорсткий тюнінг. Жорсткий тюнінг, який вже я бачу, у хлопців стоять на таких МТ-9 коробках, коли ставлять повітряний фільтр сухого типу, бо паперовий. Тюнінг заключається в новому корпусі фільтра. Ну, це чопер. Тут хром, нержавійка, forever. Відділ охорони. Я до вас з візитом. Мабуть, одна мисочка піде в роботу. Не знаю, яка. Так, мабуть, ця підійде.
Да, начебто воно. Відділ охорони, дякую за мисочку. Мисочка піде для стратегічних цілей. В процесі проведеної роботи було зібрано таку колекцію, тобто готові заготовки під фільтр. З того, що я передивився, найкраще пасує, мабуть, оцей ось варіант. Так. Так. Все. Фільтр варити не будемо, будемо робити з нього ось таку ось сюди цікаву штукенцю. Ну, можна ще зробити отак ось сюди. Так теж цікаво виходить. Ну, я ще в роздумах. Але буде, мабуть, ось такий варіант. Тобто пропускне січення потрібно буде зробити, потрібно зробити всі кріпіжні отвори. Це буде доопрацьовуватися. Але, мабуть, коробка буде в такому варіанті.